Вечірній вітер приніс з півночі запах снігу і хвої, а разом з ним до нашого селища прийшов старець. Його постать виділялася серед звичайних мандрівників особливою духовною силою, що відчувалася на відстані. Сивина волосся мерехтіла у світлі місяця, а очі горіли внутрішнім полум'ям, яке бачить більше, ніж доступно звичайному зору. Люди почали збиратися навколо багаття, відчуваючи, що цей чоловік несе знання, які можуть змінити їхнє розуміння майбутнього. Навіть собаки притихли і лягли біля його ніг, заколисані невидимою силою. Старець дістав невеликий бубон і почав тихо, ритмічно бити по ньому, відкриваючи двері між світами. Довго він мовчав, дивлячись у полум'я, ніби читаючи там послання духів. Коли він заговорив, його голос був тихим, але кожне слово звучало, немов удар молота по ковадлу. Діти великої землі, що простягається від ледових морів до теплих, від сходу сонця до його заходу, слухайте мене з усією увагою. Те, що я розповім, не є плодом уяви чи грою розуму, затьмареного віком. Це знання прийшло від духів предків, які не знають кордонів часу і бачать майбутнє ясно, як ми бачимо вчорашній день. Вісімдесят довгих зим минуло відтоді, як я вперше побачив світлі тіні тих, хто пішов у вічність. Мені тоді було сімнадцять років, і я думав, що сходжу з розуму, коли покійний дід з'явився і почав розповідати про майбутнє. Але час довів правдивість його слів, і з тих пір я навчився прислухатися до голосів з того світу. Ця ніч була особливою. Духи прийшли не поодинці, а великим натовпом. Серед них були воїни давніх часів, мудреці стародавніх племен, шамани тисячолітньої давнини, навіть ті, які за все моє життя не промовили жодного слова. Усі мали одне бажання – передати через мене пророцтво про війну, що зараз палає, і про те, як і коли вона закінчиться. Війна, яка руйнує життя мільйонів, не є звичайним конфліктом за території. Вона є частиною великого іспиту, який боги влаштовують людству. Ця війна розпочалася не того лютневого дня, коли танки перетнули кордон. Вона народилася у душі одного чоловіка, який поступово перетворився з людини на чудовисько. Цей чоловік виріс у країні, де сила завжди була важливішою за справедливість, де брехня вважалася нормальним інструментом політики. Він звик до думки, що світ поділяється на тих, хто командує, і тих, хто підкоряється.
Його шлях до влади був дорогою, вимощеною зрадою, обманом і насильством. Поступово навколо нього залишилися лише ті, хто боявся його або використовував для власної вигоди. Бачу я у видіннях велике місто на річці, де золоті куполи тягнуться до неба. Це древнє місто, що стоїть вісімсот років, і за цей час воно стало свідком безлічі воєн і змін влади. Його кремлівські стіни пам'ятають крики опричників і революціонерів, його площі бачили паради переможців і ридання матерів. Але найбільше зло місто побачить саме зараз, коли у його центрі сидить той, хто вирішив переписати карту світу силою зброї. Той чоловік живе у своєму вигаданому світі, де він є великим стратегом і мудрим лідером. Насправді він давно втратив зв'язок з реальністю і перетворився на старого, наляканого чоловіка, який тримається за владу останніми силами. Навколо нього крутяться царедворці нового типу – олігархи, генерали, чиновники, які годують його марнославство, тому що їхнє благополуччя залежить від його настрою. Він забув, як виглядають прості люди його країни. Не знає, скільки коштує хліб, не бачив черг у лікарнях, не чув плачу матерів, чиї сини гинуть у війні. Він живе у світі доповідей і схем, де люди перетворилися на статистику, а чужі країни на території для захоплення. Духи розповідають, що спочатку його плани здавалися реальними. Розвідка доповідала, що сусідня країна слабка, її армія не зможе чинити опір, західні країни обмежаться словесними протестами. Навколо всі кивали і запевняли, що операція триватиме кілька днів. Але реальність виявилася іншою. Країна, яку він вважав слабкою, виявила неочікувану єдність. Її народ взявся до зброї і почав чинити запеклий опір. Західні країни почали надавати реальну допомогу. Власна армія виявилася корумпованою і не готовою до серйозної війни. Найстрашніше було те, що він не міг зізнатися у помилці. Визнання поразки означало б підрив усієї системи влади, яка тримається на культі його особистості. Тому він почав подвоювати ставки, мобілізувати більше солдатів, витрачати більше грошей, завдавати більших страждань. Духи показують, що кожен день війни лише посилює опір противників і ослаблює агресора. Як мотилок летить на полум'я свічки, він летить назустріч власній загибелі. Перші серйозні тріщини з'являться в економіці. Війна коштує величезних грошей, набої, ракети, танки, зарплати солдатам. Ці гроші беруться з освіти, медицини, соціальних програм. Санкції додають проблеми, заводи зупиняються, банки втрачають доступ до міжнародних систем, валюта падає.
Звичайна людина, яка рік тому могла поїхати у відпустку, тепер думає, як прогодувати сім'ю. Мати, що не може купити ліки для хворої дитини, починає ставити питання про необхідність війни. Робітник, звільнений із закритого заводу, сумнівається у мудрості керівництва. Другі тріщини з'являться на фронті. Армія зіткнулася з реальністю сучасної війни. Противник виявився сильним і добре озброєним. Втрати зростають щодня. Спочатку влада приховує цифри, але правда просочується через заборони. Родини загиблих не можна примусити мовчати. Поранені солдати розповідають правду про війну. Ці розповіді поширюються від дому додому, незважаючи на заборони. Люди дізнаються про загибель співвітчизників, знищення мирних міст, страждання невинних. Поступово наростає розуміння, що ця війна не має нічого спільного з обороною батьківщини. Треті тріщини з'являться серед еліти. Розумні люди починають розуміти, що країна рухається до катастрофи. Вони бачать економічні показники, знають справжні втрати, розуміють ступінь ізоляції, спочатку мовчать, боячись репресій, потім обережно висловлюють сумніви, говорять про корекцію стратегії і дипломатичні шляхи. Поступово найрозумніші відходять від диктатора. Деякі йдуть у відставку під різними приводами, інші стають менш активними. Коло довірених звужується, диктатор дедалі більше ізолюється від реальності. Четверті тріщини з'являться на міжнародній арені. Країни, що зберігали нейтралітет, почнуть дистанціюватися. Навіть найвірніші союзники усвідомлять, що підтримка програючої сторони коштуватиме дорого. Коло друзів звужується, ізоляція поглиблюється. Бачу я день, коли всі тріщини об'єднаються в один великий розлом. Цей день настане неминуче, хоча не скоро. Люди в місті на річці прокинуться від довгого сну покірності і вийдуть на площі, щоб сказати своє слово. Спочатку їх буде небагато, влада спробує розігнати силою, але кожен удар дубинкою породжуватиме десятьох нових протестувальників, кожен арешт робитиме сотню активістів. Народний гнів, стримуваний роками страху і брехні, вирветься з такою силою, що його неможливо буде зупинити. Це буде не політична революція, організована опозицією. Це буде народний бунт, що народився у серцях мільйонів людей, які втомилися від брехні і насильства. Люди різних професій і поглядів об'єднаються навколо простої ідеї. Вони хочуть жити у нормальній, мирній країні.
Той, хто сидить у кремлівських палатах, зрозуміє, що його час минув. Охоронці почнуть залишати пости, міністри і радники зникнуть, немов дим. Він спробує врятуватися втечею, але йому нікуди буде втікати. Країни не захочуть мати справу з воєнним злочинцем, колишні соратники зрадять його. Армія почне розпадатися зсередини. Солдати дезертируватимуть, офіцери відмовлятимуться виконувати накази, генерали таємно контактуватимуть з ворогом для домовленостей про капітуляцію. У цей момент місто на річці зникне як центр влади. Фізично воно залишиться, його старовинні будівлі, вулиці і площі. Але його значення як серця імперії зникне назавжди. Нова влада не захоче мати нічого спільного з місцем тиранії. У той самий день війна закінчиться. Не буде потреби у мирних договорах. Просто не стане того, хто наказував убивати. Армія припинить бойові дії і почне повертатися додому. Захоплені території будуть звільнені, полонені повернуться до сімей, біженці – до домівок. Але це буде лише початком довгого процесу зцілення. Рани гоїтимуться роками. Землі доведеться відновлювати, міста відбудовувати. Найважче буде зцілити душевні рани, матері, що втратили синів, діти-сироти, солдати з травмами. Складно буде відновити довіру між народами, які воювали. Покоління, що виросло у ненависті, доведеться перевиховувати. Діти мусять навчитися мові миру замість мови війни. Знадобляться десятиліття, щоб зцілити ці рани. Особливо важко буде з відносинами між Росією та Україною. Ці народи століттями жили поруч, мали спільну історію, мільйони змішаних сімей. Війна розірвала зв'язки, посіяла ненависть, створила прірву недовіри. Але духи кажуть, що примирення станеться, бо обидва народи миролюбні за суттю. Після падіння режиму настане період хаосу. Різні сили намагатимуться заповнити пустоту влади. Громадянське суспільство повинно буде проявити мудрість, не дозволивши новим тиранам захопити владу. Міжнародна спільнота матиме важливу роль, надаючи підтримку демократичним силам. Духи кажуть, що ця війна стане останньою великою війною такого типу на цій землі. Люди зрозуміють, що у сучасному світі збройні конфлікти завдають шкоди всім без винятку. Технології знищення стали настільки потужними, що поняття військової перемоги втратило сенс. Нове покоління лідерів буде принципово іншим. Це будуть люди, що виросли у світі інтернету, де інформація не знає кордонів. Вони розумітимуть, що співпраця приносить більше користі, ніж конфронтація, що справжня сила держави у благополуччі громадян.
Але до світлого майбутнього доведеться пройти через темну долину страждань. Загинуть тисячі невинних, будуть зруйновані міста, мільйони родин зазнають горя. Це ціна за те, що люди дозволяють злу захопити владу. Коли народ мовчить перед тиранією, тиранія зростає і пожирає всіх. Запам'ятайте урок назавжди. Демократія – це не просто політична система, це спосіб життя. Свободу треба захищати щодня. Як тільки люди стають байдужими до політики, політика стає ворожою до людей. Пам'ятайте мої слова, коли побачите ознаки пророцтва. Коли в країні-агресорі почнуться серйозні економічні проблеми, закриття заводів, безробіття, падіння життєвого рівня – це початок кінця. Коли армія почне зазнавати поразок, коли втрати стануть неприховними, час змін наближається. Коли люди у місті на річці вийдуть на вулиці у великій кількості, зміни відбуватимуться швидко. Не втрачайте надії у найтемніші моменти. Справедливість може приходити повільно, але вона приходить неминуче. Небеса бачать усе і ведуть рахунок злочинам. Коли чаша терпіння переповниться, настає час розплати, і ніхто не уникне відповідальності. Тримайтеся віри і передавайте дітям. Навчіть їх, що свобода і справедливість – найдорожчі скарби людства, які варто захищати будь-якою ціною. Кожен може зробити внесок у перемогу, підтримати постраждалих, поширювати правду, підтримувати санкції, молитися за мир. Пам'ятайте головне – зло сильне лише тоді, коли добрі люди нічого не роблять. Коли добро об'єднується і діє спільно, жодне зло не може встояти. Історія людства – це перемога світла над темрявою, і цього разу не буде винятком. Шаман замовк і довго дивився у згасаючий вогонь. Полум'я танцювало у його очах, відображаючи видіння майбутнього. Навколо панувала глибока тиша. Люди мовчали, переосмислюючи почуте, намагаючись зрозуміти своє місце у великій драмі історії. Поволі присутні почали розходитися, кожен забираючи частинку пророцтва, яке мало стати путівною зіркою у темні часи. Старець сидів біля вогнища ще довго, розмовляючи з невидимими співрозмовниками, дякуючи духам за довіру. Коли вогонь згас, він підвівся і пішов далі своєю дорогою, залишивши слова, що мали поширитися світом і дати надію мільйонам людей, які чекали кінця жахливої війни.